двадцята година сім хвилин на студійному годиннику. Громадська хвиля на Громадському радіо розпочинається. Тетяна Трощинська і Василь Шандро протягом наступних двох годин працюватимуть у прямому ефірі. Ірина Нижник за звукорежисерським пультом, режисер відеотрансляції Олександр Портян. І ось про що ми говоритимемо у сьогоднішньому нашому ефірі.
Долар по тридцять, торгівельна блокада, львівське сміття та транш ем ве еф, політичний популізм чи взаємопов'язані речі. Поговоримо з головним редактором аналітичного журналу «Деньги точка ю а» Олександром Крамаренком буквально за кілька хвилин.
Чому студенти згодні на академічне шахрайство та не проти хабарів? Тарас Тимочко, координатор проекту академічної доброчесності, презентує опитування щодо мотивації студентів до навчання.
Завтра Всесвітній день водних ресурсів ООН. Що ми п'ємо та як впливає зміна клімату на стан води? У студії буде професор Михайло Ромащенко, директор Інституту водних проблем і меліорації.
У проєкті «Громадське здоров'я» поговоримо про доступ до медичної допомоги у місцях несвободи, в інтернатах і психлікарнях.
Олександр Крамаренко, головний редактор «Деньги точка ю а» в нашій студії. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Звичайно, що у нашому анонсі ми для наших слухачів, власне, так свідомо дещо змішали, тому що, я думаю, змішали всі, всі ці речі і, і прогнози стосовно падіння курсу гривні, торгівельна блокада, ситуація пов'язана з, скажімо, дискусією між Самопоміччю і президентом і невиділення чи відкладення виділення траншу ем ве еф, тому що я думаю, що у частини голів <laughs> наших слухачів це так само уже в зв'язку з численними коментарями з одного боку змішується, а з іншого боку, можливо, у нас є шанс, тому що ми тут на Громадському радіо намагаємося <laughs> розплутувати всі ці ситуації і розплутати дещо сьогодні. Якщо виходити з того, з цих, з цих речей, про які я вже сказала, наскільки вони взаємопов'язані, тобто я починаю з такого базового запитання.
Звісно, пов'язані, тому що економіка, вона зшиває все. І країну також зшиває економічними зв'язками і стосунками між людьми. Щодо блокади, скажімо, засад певних, які її спричинили, то я вважаю, що ну, ми мали певну залежність від території, яку контролюють окупаційні війська, там терористи, називайте це, як вважаєте за потрібне. А залишатися залежними від них на четвертий рік, на четвертий опалювальний сезон, ну це дуже великі ризики насправді. Я взагалі не розумію, чому не було швидких таких нагальних дій, щоб відсікти це. Ми досить швидко позбулися безпосередньої залежності, скажімо, від «Газпрому». Тобто це ми заплатили за це певну ціну. Всі це кажуть, все це розуміло, але ми отримали певну незалежність і можливість, якщо буде потреба, торгувати з «Газпромом». Тобто, якщо раніше він казав, що ціна така і інша не буде, то зараз він може пропонувати, а ми можемо або приймати цю пропозицію, або не приймати. І я вважаю, що те саме було потрібно робити з, у напрямку, скажімо, з тим же антрацитом, таке інше. Ми його споживали, якщо не помиляюсь, приблизно дев'ять мільйонів тонн. Ми можемо економити, там споживати не дев'ять, а вісім або сім з половиною, але це будуть мільйони. Е, якщо казати про валютну складову, якщо ми хочемо замістити це імпортним вугіллям певним, так, то це буде приблизно у діючих цінах десь шістсот-сімсот мільйонів доларів на рік. З огляду на те, що ми вже маємо трошки від'ємне сальдо торгівельного балансу, це буде спричиняти тиск на курс. І те, що ви казали про тридцять за долар,
Це каже «Економічна правда», посилаючись на український уряд.
це трошки перебільшення, але двадцять вісім двадцять дев'ять можливо, спокійно можливо. А проте є чинники, які можуть компенсувати цю історію і втримати курс на двадцять сім двадцять вісім. Це, наприклад, це, наприклад, добрий врожай, добрі ціни на сільськогосподарську продукцію.
Які?
Це те, що відбулося нещодавно, підвищення цін на залізну руду і а, металургійну продукцію. І ну, багато дуже чинників, вони різного напрямку, і дуже багато залежить від того, як воно все буде насправді відбуватись. А, скажу так, відверто, якщо, скажімо, будуть трошки краще а, припиняти нелегальний вивід капіталу за, за рахунок так званого, зараз буде дурне і дуже розумне слово, трансфертного ціноутворювання, то
А потім ви скажете, що
Що це таке?
але я потім я скажу, що це таке.
це є. Так.
Тоді ми будемо отримувати валюти більше в країну, ніж ми втратимо за рахунок того, що будемо вимушені купувати це вугілля. Що таке трансфертне ціноутворення? Це, скажімо, щось коштує тисячу доларів за тонну на світовому ринку, але певна українська компанія вивозить за сімсот. Продає дружній компанії і залишає за кордоном триста доларів на тонні цієї, цієї різниці, бо воно все одно буде продане на ринку на відкритому за тисячу, розумієте? Оця фірма-прокладка, вона отримує на пустому місці, на порожньому місці триста доларів на тонні і залишається десь в офшорі. Оце є механізм трансфертного ціноутворювання, коли удавана ціна використовується для того, щоб вивозити нелегально капітал з України. У нас є закон про це, але він не діє.
У нас є закон про контроль за трансфертним цінами, він не працює.
А в яких сферах це найпоширеніше, раз ми вже про це заговорили?
А це експорт сільськогосподарської продукції, металургійної продукції, перш за все, трошки хімічної продукції.
Металургія.
З машинобудівною складніше, хоча також можливо.
Як блокада до цього всього долучена? Можна було чути дуже багато різних думок про там ледь не колапс і втрата для економіки, величезні втрати для української економіки і так далі. От можна говорити про якісь реальні конкретні цифри втрат, зрад або перемог? Даруйте за дуже таку примітивізацію цього питання.
Розумієте, коли людина звикла до кокаїну, їй дуже важко від нього відмовитись. Бо кудись подівається настрій, працездатність і таке інше. Але коли вона вилікується від цієї залежності, то все буде гаразд. Ми маємо вилікуватись від цього. Ми маємо кінець кінцем зробити так, щоб ми не залежали від цієї території. Якщо ми можемо її якимось чином використовувати, але не залежати, окей, нема проблем. Але ми не можемо залежати від неї так, що от вони там вимкнули якийсь рубільник, і нам стало погано.
І все.
Такого не може бути.
А це реалістичні взагалі сценарії і ці лякалки з тим, що хтось може там вимкнути рубільник і нам буде погано? Чи все ж таки це лякалки, а
Там є проблеми суто технічного такого складу, наприклад, ну ніхто ж не знав, де проляже ця лінія розмежування.
розмежування?
І, скажімо, певні там мережі інфраструктурні, постачання води, електрики, таке іншого, наприклад, на той же самий Маріуполь, так? Вони йдуть з того боку. І навпаки, деякі міста неконтрольованої території постачаються електрикою, водою, так, таким іншим з нашого боку. Тобто це якось має вирішуватись проблема. У світі досить багато, ну, країн, випадків, де якось ця проблема вирішувалась. Знаєте, коли кажуть про договорняки, так звані, так, то це, звісно, дуже погане слово.
А між ким і ким? Тому що кажуть про таку кількість договорняків, от ви які маєте на увазі, зокрема?
Ну, я маю на увазі, ми не чіпаємо ту комунікацію, яка йде від нас до вас, а ви не чіпаєте ту, яка йде...
Так. Угу.
Ну, розумієте, це все одно, що за горлянку один одного тримати. А потрібно якось, вже три роки йде вся ця історія, цей жахливий конфлікт, ця війна. Ну, якось потрібно було вкладати гроші в це, я не знаю, шукати якихось спонсорів, не кредити, я хотів би сказати, спонсорів, задля того, наприклад, щоб а, незалежно постачати від неконтрольованої території в той же самий Маріуполь і, і електроенергію, і, і воду, там, і будь-що. А все це потрібно робити, але якось не робиться.
Я хочу сказати, що не можна закидати нашій владі, що не робиться зовсім нічого. Бо, наприклад, за останні там два роки ми десь на чверть стали незалежними щодо постачання палива для атомних електростанцій. Була суто російська монополія без ніяких виключень. Зараз справа йде до того, що ми будемо потрохи зменшувати їх частку, і колись це закінчиться. І, до речі, російський концерн ТВЕЛ поводить себе як заїнька. Він виконує до останньої літери всі свої зобов'язання, бо він розуміє, що він тільки почне бикувати, все, ми відріжемо.
Втратить ринок.
Він втратить ринок. І це не все ще. Він втратить репутацію в очах тих країн, куди він постачає. Це Фінляндія, Угорщина і таке інше. Досить багато країн використовують е, паливо ядерне російське.
Як, до речі, нам, ну, теж даруйте за такі узагальнення, але <clears throat> на, на загал ситуація цих економічних українсько-російських стосунків протягом війни. Бо були е, там радикальні закиди і заклики на початку розірвати всі стосунки, в тому числі економічні, дипломатичні і будь-які інші. Е, Гарячі голови пропонували одне, холодні голови казали, не треба цього робити, принаймні поки що треба якісь речі, ну, визначити, подивитися, як все відбувається. От що можна зараз говорити, окрім тих речей, які ви вже назвали, і які, очевидно, перейшли, можливо, в інше річище навіть стосунків, без якихось наказових, е, таких, чи, я не знаю, зверхніх стосунків, як було там з «Газпромом» дуже часто в стосунках, так, з різними заявами. Тобто, чи можна говорити, що, ну, працюють якісь механізми дуже точно, ну, незважаючи, це досить цинічно звучить, але незважаючи на те, що триває війна?
Я можу сказати, що росіяни певним чином залежали, хоча вони мали вже років п'ятнадцять програму імпортозаміщення щодо оборонно-промислового комплексу. Вони просто її фінансували з початку двохтисячних. Це я ну, просто спостерігав цю всю історію. І все ж таки вони з-, залишились залежними від багатьох українських технологій військового або подвійного так званого призначення. Тобто те, що можна, ну, наприклад, двигуни для літаків, їх можна використовувати як для військових, так, так, так і цивільних. А, але вони залишились, вони там припинили, наприклад, зараз досить суттєву кораблебудівну програму припинили, тому що вони не отримують з наших заводів дуже круті, класні парові та газові турбіни для цих кораблів. І так багато чого. Україна припинила постачати зброю або компоненти для її виробництва, і це дуже добре.
Виготовлення.
Але ми втратили ринки такі досить спокійні, цивільні. Це а, Росія припинила їсти українські продукти харчування, тобто там сир, цукерки, багато чого. Хоча хочу сказати, а торгівельна війна з Росією щодо цього йшла з дев'яносто четвертого року. З дев'яносто четвертого року були перші припинені, скажімо, там спирт, горілка, цукор, таке інше. Це було ще дев'яносто четвертого року. Тобто все це відбувалося потроху, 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 і ми зараз, звісно, щось втратили, але ми втратили залежність від політичних рішень у Кремлі. Тобто це боляче, але це робить нас більш, насправді, сильними, тому що ми вимушені шукати альтернативні ринки, і ми їх знаходимо, насправді. Вони важкі досить, але цікава річ, там можна більше заробляти.
От, ну, є якісь позитивні такі приклади, які можна вже на, на, назвати?
Ну, подивіться, ми за кілька тижнів а, використовуємо багато які квоти по, по експорту сільськогосподарської продукції в ту ж Європу. Там мед вистрілює за три-чотири тижні, кукурудза також, там багато чого ще. Там пан Косюк, дай йому боженька здоров'я за його великий миронівський хлібопродукт, він жаліється, що там, скільки, я не пам'ятаю, сорок чи тридцять тисяч тонн курятини охолодженої до Європи. Йому замало, він хоче більше продавати.
Тільки квота працює трошки інакше тут поки що.
Так.
Повертаючись до блокади, а, насправді ми теж не стверджуємо, і ну, навряд чи різні точки зору в цій студії завжди присутні, стверджували про те, що а, влада чи там будь-яка влада, уряд, скажімо так, нічого не робить, але разом з тим, от подивіться а, на цю ситуацію, пов'язану з блокадою, а, ми розуміємо, що в неофіційному форматі вона починалася ще восени, і потім з перервами, зрештою, тривала там більше, більше фактично два місяці, і нарешті стає офіційною. Якщо так все прозоро і очевидно, що це є непросте рішення, але воно а, дає нам можливість шукати інший шлях і не бути залежними. А, чому так довго воно доходило, це просте рішення тоді? І от знову ж таки пригадується Міністерство з тимчасово окупованих територій, яке два місяці робило заяви про те, що блокада шкодить, і яке тиждень тому робить заяву про те, що це інша блокада.
А потім перевзулося.
Так, оця блокада, яка зараз, вона вже не шкодить.
Дивіться, ну, цей світ, на жаль, він дуже складний і дуже важко розрізнити. Тут ви казали, є точка зору, що потрібно все розірвати, там гарячі голови, як ви казали, а є там інша полярна точка зору, що потрібно бути з холодною головою і там все таке інше. Але ми розуміємо, що у тій компоненті, яка є гарячі голови, розірвати одночасно, ми маємо певні втрати і економічні, і будь-які інші з одного боку, але розриваємо.
Всі стосунки.
А з іншого боку, ми цих втрат не маємо, ми так спокійно переходимо в інше, але ми там залишаємо такі гачки в залежності від Росії. Так? Тобто мікс такий, у всьому це намішано всього цього. І потрібно, щоб з цього викинути популізм, Політичні маніпуляції і корупційні схеми.
Корупційні схеми. А, до речі, це означає ці старі ринки збуту, даруйте за такий відступ трошки, чи він і означає, що цей ринок російсько-український, він був насичений або перенасичений корупційними різними схемами, яких, яких ну, не
Ви абсолютно праві.
Такі знайомі моделі.
можна зробити, так, які,
Ну,
Вони ж працюють.
які не можна реалізовувати в, євро, в європейському просторі.
ну, ну, звісно, так.
Так.
Ну, звісно, так.
Тобто, і це один, очевидно,
Це один з чинників. І там є і політична, і корупційна складова, ви абсолютно праві. І в цьому потрібно просто розбиратись, просто відрізати по шматочку те, що нам не потрібно, те, що нам шкодить.
А ось заява ем ве еф вчорашня пов'язана з тим, що все ж таки перенесення засідання викликане тим, що потрібно прорахувати, що для українського бюджету.
Абсолютно раціональна дія.
А, та. А, якщо оцінити це, на ваш погляд, я не знаю, можливо, в цифрах і відсотках це важко сказати, тому що думаю, що ще й український уряд це рахуватиме окремо, але, можливо, в масштабах або тенденціях, наскільки оцей шматок є такий відчутний?
А ми купуємо або продаємо. Ви знаєте цей анекдот?
<laughs> Розказуйте, тому що, та, та, тому, тому що там різна, та, чи продаємо, там різні суми, та, ми розуміємо, та.
Дважди два, три чи п'ять, а ми купуємо чи... От, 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 от вам відповідь на все питання. Я думаю, що навіть те, що назве уряд, воно не є остаточно правильним. Ну, я, я хочу сказати. А, я сьогодні бачу, що Національний банк прогноз по В В П один каже на цей рік, а уряд трошки інший. І хто з них правий, не дуже зрозуміло.
В них, до речі, в них, до речі, це часто буває, а, і те саме з, ну, з будь-якими макроекономічними прогнозами. А чому так трапляється?
Методики різні, так.
Різні, та?
І
Ну, просто хочеться розуміти, чи це не війна між е, структурами чи інституціями.
а, там є дуже багато чинників. Наприклад, від темпів В В П залежить кількість грошей, яка потрапить до бюджету у вигляді податків. І далі починається наступне. Ми хочемо мати там, не знаю, вісімсот мільярдів гривень збору податків і навколо податкових зборів до бюджету. Так? Якщо ми у цьому році мали там вісімсот, то якщо там зростає на п'ять відсотків В В П, то ми можемо запланувати, що в нас і податки зберуться на п'ять відсотків більше. Ну, дуже проста річ. А якщо ми хочемо на п'ять відсотків більше, а розуміємо, що В В П не буде таким, що ми робимо? Ми збільшуємо відсоток податків. Ну, тобто ми збільшуємо ставки по податках. Тобто для уряду це і, і показник інфляції, і показник зростання В В П – це дуже політичні такі е, цифри. І ми маємо розуміти це. Нацбанк, мені здається, це моя особиста думка, він у цьому сенсі трошки більш незалежний, бо він не відповідає за збір податків. І він може бути, дозволити собі бути трошки більш об'єктивним. Хоча, з огляду на те, як він поводиться з курсом гривні, я б не дуже покладався на його об'єктивність.
Що може означати для бюджету на сімнадцятий рік, який був ухвалений, очевидно, з урахуванням тих підприємств, які е, працювали на окупованих територіях, але були там перереєстровані і так далі, е, те, що тепер уже цього не буде?
Я думаю, що це означає, що уряд е, якимось чином дозволить трошки більшу інфляцію, і це йому дозволить виконати формально цифри бюджету. От і все. Ну, якщо ми не, ну, ми не до, ну, ми не доотримуємо, допустимо, припустимо, там піввідсотка зростання В В П, але ми отримуємо на шість десятих більше інфляцію.
Як це, е, та, ну, я, я уявляю, що таке, і ми всі уявляємо, так. Це може позначитися якось на, на ну, тобто це буде помітно а, десь там в магазинах, тарифах чи ще десь.
І все. Ну, тобто, цифри виконаються. Ну, трошки буде помітно.
Ну, тарифи до цього не прив'язані, це очевидно.
Ну, якось... Ні-ні, тарифи будуть, на жаль, прив'язані до того, що якщо у нас збільшиться валютна складова в енергетиці, то це полізе повсюди.
Чи будуть прив'язані?
Ну, це зрозуміло.
Для е, підприємств чи для споживачів теж?
А вони будуть намагатись вирівняти тарифи для підприємств, для е, звичайних домогосподарств, як то кажуть. Ну, тобто для нас з вами.
Угу, так.
Ситуація з російськими банками державними, зокрема в Україні, це наслідок чогось, чи це стане причиною чогось, про що ми поки що ще не знаємо?
Я не дуже розумію, навіщо та була атака така шалена. Ну, мені здається, ну, вибачте, я трошки...
Це ви про Сбербанк?
Я про все.
Про...
І про Сбербанк, і про В Т Б, і про Промінвест, і про ті два маленьких банки.
А.
А, дивіться, просто було потрібно не зараз, а рік тому якусь стратегію щодо цих банків зробити. Може якось домовитись, не знаю, може їх націоналізувати. Я, ну, може бути різні сценарії, але вони повинні працювати далі. Під контролем держави. До речі, у цих банках сидять українські куратори, тобто люди, які призначені з інститутської, з Нацбанку.
Але про це ми дізналися тільки у дві тисячі шістнадцятому році, тому що заяву, ну ви це змогли знати раніше, але публічна заява Національного банку була вперше в дві тисячі шістнадцятому році, коли вже була такі, коли пристрасті вже зовсім запалили.
Ну, я про це, ну, я про це знаю. Так. Так. Ну, коли вже взяли за барки пані Гонтарєву і...
Та. Ну і коли почали вже заливати банкомати, там, хоча це ми абсолютно тут ну, не схвалюючи цих дій, але от констатуючи.
Що? Ну, це, ну, я хочу сказати, що, знаєте, як то кажуть, коли я був студентом, казали, якщо ви не можете п'янку припинити, пиятику, так, то ви її очолите.
Треба її очолити? Це дуже нагадує ситуацію з офіційною блокадою.
З блокадою.
Та.
Точно. Тобто влада має працювати на випередження, вона має прогнозувати проблему і, як то кажуть, медики купірувати завчасно, щоб це не доводило, скажімо, до інсульту.
Ну це з блокадою можна пов'язувати якимось чином всі ці події?
Маєте на увазі ситуацію з банками?
З банками, так.
Та ні, там, Ну, хіба що морально. Ну, тобто атмосфера у суспільстві.
Тобто перенести якісь акценти, переакцентувати у людську увагу.
Так. Ну, це, це, це просто люди
Але це ж теж тисячі чи навіть мільйони, якщо не помиляюсь, вкладників, і це може створити напругу якусь.
Їх зараз менше, здається. Наскільки, е, е, чи багато, от, до речі, чи...
приблизно, якщо я не помиляюсь, приблизно двадцять два мільярди грошей фізичних осіб.
От е, є, є ще така, неодноразово писали про це аналітики і журналісти деякі, про те, що є інформація, що всі російські банки шукають е, можливість піти все-таки з українського ринку.
Тобто продати свої банки.
Продати свої... Та.
А вони це шукають з першого дня. З першого дня після Майдану. І це зрозуміло. Тому вони, вони, розумієте, справа в тому, що що Костін, що Греф, я маю на увазі керівники російських а, материнських банківських структур, вони дуже розумні люди.
Угу.
Греф взагалі, ну, це банкір такого світового рівня, це голова Сбербанку Росії. Він все це розумів. Для нього, як то кажуть, зафіску-, зафіксувати збитки, щоб не збільшувати їх тільки, що хоч якось би продати, це було б дуже круто, але не дуже їм це вдалося. До речі, у ту саму ситуацію потрапив Петро Порошенко своєю Липецькою фабрикою. Йому просто не давали можливості її продати. От тупо не давали продати.
То може це така відповідь?
От, о, ответочка.
Така зеркальна, да?
Так, так, може це дзеркаль.
<laughs> Я щось культурніше сказала.
Ні, не думаю, не думаю, не думаю, тому що я вам скажу, от там можна закидати Порошенка все що завгодно, але він дуже-дуже фахова людина в економіці.
Ні.
Я пам'ятаю його ще банкіром в середині дев'яностих. Він був дуже крутий тоді на тлі всіх інших голів банку. Він досить сильним був банкіром.
Ну, але ж він зараз прямо не займається фінансами.
Ну, але ж майстерність не проп'єш. Він же все розуміє і все пам'ятає.
У нього тепер державні фінанси.
Ну, насправді, ну, нам поталанило з цим, я можу сказати. Він в економічному сенсі, ну, найбільш кваліфікований президент України. Він навіть краще в цьому сенсі, ніж Ющенко, як мені здається. Скажу чому. Ющенко був дуже соціалістичних таких вподобань, а Порошенко, він такий більш консервативний.
У мене відчуття, що це окрема велика тема, тому що а, це у нас ефір, та, у нас ефір перемог, та.
У нас ефір перемог сьогодні. Мені, мені ж дивно, там, в чому зрада? Вже давайте хоч на завершення щось. Там, долар по тридцять.
Що ми за все це, що ми за все це будемо платити.
Платити.
Кожен з нас. Просто повинні про це розуміти, і все. Будемо платити. Сбербанк, якщо його покладуть, це буде, ну не знаю, там кілька десятків гривень ми заплатимо, кожна людина, кожен платник податків. От і все. Е, націоналізація Приватбанку нам коштувала приблизно триста гривень на душу, включно з немовлятами і пенсіонерами.
Ну, просто ми повинні розуміти, що всі ці різкі рухи і війна – це дуже великі гроші і б'ють нам по кишені.
Б'ють по кишені.
І, на жаль, це поза нашою волею.
Олександр Крамаренко, головний редактор Деньги точка ю а, був гостем нашої студії. Ми намагалися так окреслити е, широкими, може, мазками, але разом з тим і з деякими деталями ситуацію з українською економікою, і не лише, і з, і з блокадою, і з траншем ем ве еф, і яким чином ці всі речі пов'язані. І, ну, сподіваюся, що принаймні частково стали якісь речі більш зрозумілими. Тим часом наш ефір триває.
Побитий в Чернівцях політолог.